Сьогодні у випуску «Час пік». Доля вбитої тварини, прикордонники про історію з ведмедем.
Керівництвом дев'яносто четвертого прикордонного загону буде надано позов до суду на автора, який виклав ту свою публікацію в соцмережі сторінки Facebook.
Новий прихисток у лікарні, як люди похилого віку і особи з особливими потребами живуть у Дубовому.
Я не хочу звідси виїжджати.
Перше на радіо і телебаченні. Першачки ЗОШ номер чотири Мукачева завітали на перший кабельний і радіо Захід еф ем плюс.
Захід еф ем плюс.
Ясінянська громада провела в останню дорогу тридцятирічного воїна, який віддав життя, захищаючи рідну землю. Церемонія прощання із Дмитром Гаврилюком розпочалась біля будинку героя в селі Лазещина. Після чин поховання продовжили у Свято-Преображенському храмі Ясіня. Віддали останню шану герою, який поклав своє життя за Україну, кілька сотень людей. Прощалися із Дмитром навколішки, а останню дорогу захисника встелили квітами. Вічна пам'ять і слава герою. Із робочим візитом в Ужгород прибула австрійська делегація на чолі з депутатом Національної ради Австрії Робертом Лаймером. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита передусім наголосив, у війні, яку понад дев'ять років тому розпочала Росія, вкрай важлива міжнародна підтримка українців. Він висловив вдячність парламентарям Австрії за офіційне визнання Голодомору злочином сталінського режиму та закликав сьогодні посилити допомогу Україні для якнайшвидшої перемоги. Також повідомив про ситуацію на Закарпатті із переселенцями, релокацію бізнесу з інших регіонів країни, розвиток сектору економіки та соцзахисту в умовах війни. В свою чергу депутат Національної ради Австрії Роберт Лаймер зазначив, Австрія продовжить програми допомоги біженцям, які через війну були змушені покинути свої домівки. Окремо наголосив на тому, що їхня країна підтримує євроінтеграційні процеси, які тривають в Україні. Це фото єдине з місця події, де виявили тіло ведмедя. Резонансна смерть тварини за кілька днів облетіла чи не всі ЗМІ та набула розголосу. Інформацію оприлюднив працівник Ужанського нацпарку Владислав Каменца, який звинувачує прикордонників у незаконному полюванні, яке призвело до загибелі ведмедиці.
Спустилися ведмежа маленьке до нас прямо в село. Мешканці, мешканці повідомили про це. Ми було прийнято рішення про вилучення в зв'язку з тим, що мами не було поряд. І тому було прийнято рішення про вилучення, ведмежа передане в парк Синевір. Але в момент оприлюднення і розголосу цієї інформації у дуже багато було питань з приводу того, яка доля мами ведмедиці. В результаті цих дій була отримана та інформація, ця фотографія, яку, яку я оприлюднив з прикордонниками, і інформація про те, що мама вбита в процесі незаконного полювання.
е, за лінією інженерно-технічних споруд на територію зоні відповідальності Стожицької застави.
Прикордонники Чопського загону переконують, інформація не відповідає дійсності. Молодший інспектор прикордонної служби відділення Кам'яниця Василь Кива каже, сам він виявив труп тварини під час несення служби. І ним виявився саме самець ведмедя, а не ведмедиця.
Собака почала сильно гавкати та побігла в тили. Я пішов за нею для вияснення справи, думав, якісь там порушення, порушник може йти. Коли я підійшов, там собака гавкав на лежачого ведмедя, я зразу трошки був в шоці, тому що так несподівано побачить ведмедя. Але я так зрозумів, що він мертвий, тому що на собаку не реагував. Коли я підійшов, за декілька хвилин прийшов другий наряд, який ніс службу в тилах, секрет. Ми підняли його ногу, подивилися, там зразу було від його, що він смердить, він де-то лежав вже, може, тиждень, десь так. Тоді передали керівництву.
Після, за словами прикордонників, лісівники Кам'янецького лісництва разом із Держпродспоживслужбою прибули на місце для обстеження місцевості і трупа тварини. Про це склали відповідний акт.
При огляді виявлено залишки трупа самця бурого ведмедя. Задали питання, яким чином, ну ж геніталії, ну, просто, ну, тут а що пояснювати. Вік приблизно п'ятнадцять років. Залишки виявлено дванадцятого нуль третього двадцять третього року єгерською службою користувачів угідь. Вгодованість нижнє серед-, нижче середньої. Тіло виснажене. З моменту загибелі пройшло вже сім-десять днів. Вага приблизно сто п'ятдесят кілограмів. Відмічаються ознаки трупного розкладання, тобто сильні ознаки, ну це запах і так далі, витікання рідин з природних отворів, шкіряний покрив без ознак пошкодження, крім черевного відділу. Трупне закликання не виражено, ознаки вогнепальних поранень відсутні.
Позиції Ужанського нацпарку та прикордонників різняться. Як повідомив Владислав Каменца, до складеного акту виникає чимало питань.
Я був присутній з, із колегами на місці, де оцей умовний рештки цього умовного ведмедя якби були закопані. У нас була, ми тоді взагалі приїхали з метою, щоб, ну, переконатися, ну, переконатися в тому, що, що е, цей, цей ведмідь існує. І тоді е, ну, ми там провели досить багато часу, однак нам так і не вдалося отримати підтвердження того, що цей ведмідь там закопаний, тому що було е, правоохоронцями сказано, що для того, щоб робити ексгумацію, треба спеціаліста-експерта, а він є лише у Львові.
І тому якби це не відбулося. Тобто фактично ми не отримали при огляді у селі Кам'янця ні підтвердження, ні спростування інформації про те, що якоби там якісь рештки закопані.
У складі комісії, яка складала відповідний акт щодо смерті червонокнижної тварини, не були залучені і працівники Держекоінспекції. Чому так склалося, ніхто не пояснює. Так само і чому були відсутні фото під час здійснення обстеження.
Фотографії не робили, тому ну, я, ну, не, не зробили фотографії.
А що так часто ведмеді у нас вмирають у лісі самі по собі?
Часто, часто медведі, часто ведмеді по собі не вмирають, а, і, але фотографувати я теж рахую, що, ну, я не знаю.
Тобто прикордонники четверо чоловік фотографуються на фоні вбитого загиблого ведмедя, а комісія, а комісія не робить фотографії.
Я рахую, що і викидувати. Ну, я не можу відповідати за кожну людину, хто на ч- Комісія не робила фотографію, говорю так, як є. Держекоінспекцію, ну, я знаю, поки зробили акт, повідомили е, офіс.
Не повідомляли де, так?
Ні, ну.
Ситуацію прокоментував і еколог Віктор Беркович. Чоловік припускає, ведмідь, виявлений у Кам'янецькому лісництві, та ведмедиця, яка є мамою покинутого ведмежа, дві різні тварини.
Ймовірно, був, було знищено медведицю і медвеж, медвежатко одне, тому що немає з прикордонної служби, немає від інших служб інформації, де вони ділися. Разом там в районі до машин знаходиться дуже багато браконьєрів місцевих жителів. І тому потрібно відкрити кримінальне провадження за статтею двісті сорок вісім вбивство медведя по цьому факту і провести належне розслідування, встановити реальний факт, де є медведиця, де є медвежата.
Наразі деталі, на які так ніхто і не може надати відповіді, з'ясовуватимуть правоохоронці. За словами прикордонників, у справі триває кримінальне розслідування. Варто сподіватися, працівникам поліції вдасться розставити всі крапки над «і» та розібратися у справі загибелі червонокнижної тварини. сто шістдесят незадекларованих айфонів. На митному посту Малий Березний, що на кордоні зі Словаччиною, тридцятирічна закарпатка везла на мікроавтобусі «Мерседес-Бенц» із Чехії телефони на прохання незнайомця. Під час проходження митних формальностей вона свідомо обрала зелений коридор. Під час перевірки багажного відсіку автотранспорту митники виявили кілька коробок, в яких знаходилися мобільні телефони Apple iPhone різних моделей. Відносно громадянки України склали протокол про порушення митних правил. Санкції статті передбачають накладення штрафу у розмірі тридцять відсотків вартості предметів правопорушення. За попередньою оцінкою, загальна вартість айфонів – понад мільйон гривень. Пустив до оселі бездомного та трапилося лихо. На Мукачівщині в будинку виникла пожежа. Хотів зробити добре діло, а замість цього потрапив у халепу. В Чинадієві власник пустив до себе пожити бездомного чоловіка. Через певний час виникла пожежа. Вогонь дуже швидко поширювався, однак все владнали мукачівські вогнеборці. Трохи більше ніж за годину бійці Де Ес Ен Ес ліквідували надзвичайну подію. За цей час вогонь знищив кімнату і дах загальною площею у вісімдесят чотири квадратних метри. Однак решту будинку рятувальникам все ж вдалося захистити.
У Мукачеві влаштували дитину в першу патронатну родину громади. Шестеро дітей влаштовано до сімейних форм виховання, двох діток до будинку сімейного типу, чотирьох малюків отримали опікунів. Дев'ять дітей отримали статус сиріт і позбавлених батьківського піклування. Протягом двох місяців в обласній дитячій лікарні в сім'ях родичів виявили дев'ятьох дітей, залишених без догляду батьків.
Дев'яти дітям наданий статус дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Шестеро дітей влаштовані до сімейних форм виховання, двоє до дитячого будинку сімейного типу, четверо під опіку. Продовжений термін перебування тринадцяти дітей у закладах інституційного догляду. Визначене місце проживання п'яти дітей після розлучення батьків і наданий дозвіл на реєстрацію їх місця проживання за згодою лише одного з батьків. Створена перша патронатна родина, до якої вже влаштована дитина.
Пані Людмилу у перші дні війни онук привіз на Закарпаття. Вже більше року переселенка живе у селищі Дубове. Тут, каже жінка, вже її другий дім.
Все, ліжко шикарне. Їсти, ну ми там, ну, самі, то нас это, лікарня кормила. Зараз ми самі себе кормимо. Продукти получаємо. Зварити можемо, всі условия. Ну просто нема слів. Дуже добре, дуже файно. Я дуже задоволена, що, ти, що я сюди. Я не хочу звідси виїжджати.
На території Дубівської лікарні облаштували прихисток для переселенців похилого віку та людей з обмеженими можливостями. Наразі тут проживає шестеро осіб. Переважно всі вони приїхали із гарячих точок.
Довбанули, оце ж ракета впала. Там повилітали окна, так що мене дочка говорить, їдь, тому що мужа я не брошу, а хоч за тебе не буду переживати. Вже підготовили комнату, нас сказали, ждатимуть, так що ми прямо сюди нас зустрічали вже. Приготовлені комнати дуже гарно, дуже нам понравилося, велике їм спасибі.
Приміщення розраховане на сімнадцять осіб по четверо-п'ятеро людей у кожній кімнаті. До їхніх послуг їдальня, пральня, ванна кімната та санвузол. Усі кімнати облаштовані новими меблями.
Тут частково було і пологове відділення. От, і ми зараз облаштували за допомогою міжнародних тут спонсорів проживання для тимчасово переміщених осіб. А саме ми акцентуємо увагу на людях, які мають фізичні якісь певні обмеження. Якщо є люди, в людей є проблеми із здоров'ям, то тут на території лікарні є і корпус поліклініки, де вони можуть звернутися за допомогою.
Реалізувати проект вдалося завдяки домовленості Дубівської селищної ради та міжнародних партнерів. Зокрема, капітальну реконструкцію профінансували представники міжнародної гуманітарної організації «Людина у біді» Чеської Республіки, а меблі і техніку придбали за кошти словацького підрозділу «Людина у біді». У приміщенні також капітально відремонтували дах. Кошти на нього виділили із Закарпатської ОВА.
Якраз було здійснено реконструкцію цих приміщень і прилаштування їх для прожиття тимчасово переміщених осіб. Як сказав головний лікар, тут враховані всі норми, які потрібні, це і інклюзія, і санітарні норми, і взагалі, в принципі, є задоволеність в нас, що ми зробили гарну справу, а в людей, які тут проживають, те, що це їм подобається, і вони задоволені тим, що вони в спокої, в тишині і з медичним наглядом перебувають на території нашої громади.
Це особливий прихисток для окремих громадян. У Дубівській громаді сподіваються, що він стане гідною заміною дому для кожного, хто тут проживає.
На високогір'я Карпат приходить весна. Температура піднялась до трьох градусів тепла. Такі дані опублікували станом на ранок третього травня рятувальники. На горі Піп Іван Чорногірський температура повітря сягає плюс трьох градусів, йдеться в повідомленні. Незважаючи на це, сніг у горах досі стоїть, хоча це і не дивно. Тиждень тому тут була завірюха і падав сильний сніг.
Вперше побачити роботу радіо пощастило першачкам четвертої школи Мукачева. Радіо «Захід еф ем плюс» відкрило свої двері для маленьких допитливих гостей. Учням розповідали про особливості роботи на радіо, тонкощі в ефірах і підбір треків для гарного настрою. Невгамовні першачки одразу взялися до справи і спробували себе в ролі радіоведучих.
Камілка, привіт тобі. Камілка хоче бути радіоведучою. Привіт.
Привіт.
Як справи твої?
Добре.
А, ким ти мрієш стати в майбутньому?
Ем, співати хочу дуже сильно, пану, бо я вдома знаю файно співати.
Так, хто перший? Що бажаємо?
Привіт.
Привіт. Окей, привіт.
Щоб ви були здорові.
Правильно, молодець.
Смотрити наше телебачення.
Учні побачили місце, де створюють і записують новини телеканалу «Перший кабельний». Камери, суфлер, професійне світло вразило дітей, адже бачити себе в телевізорі їм ще ніколи не доводилося. Учні не гаяли часу і скористалися можливістю відчути себе ведучими новин.
Аварія на за участю вантажівки, яка трапилася близько Ася Блазько три ї но.
Після екскурсії щасливі діти ділилися своїми враженнями, адже вони отримали незабутні позитивні емоції.
Мені сподобалось, що я чув по телебаченню, як говорили. І як я говорив по телебаченню. Ще хочу спробувати почути щось по телебаченню. Говорити м, по мікрофону, здавати інтерв'ю. Мені сподобалось е, читати текст і бути в, в телевізорі. Як тепер, що по новинам чи говорити, читати тексти.
Подібні екскурсії в школах проводять доволі часто, кажуть вчителі, адже намагаються догодити дітям в їх вподобаннях і розвивати в різних напрямках.
Наша екскурсія сьогодні познайомила учнів першого класу з дуже цікавими професіями. Вони спробували себе в ролі ведучих, вони потримали мікрофон, вони бачили, як працюють ці люди, які готують новини. Це все сприяє тому, що діти в майбутньому оберуть правильну професію. Може, сьогоднішній день їх зацікавить.
Учні запевнили, повернуться сюди ще не раз, адже відвідуючи такі екскурсії, вони набувають цікавий досвід та дізнаються щось нове.
Захід еф ем плюс!